Я вибрала цю академію, тому що тут дуже круто.
Я обрала цю академію, тому що тут працюють професіонали. Я задоволена своїм вибором.
Я вибрала академію Володимира Новоградського, тому що це сама крута академія у Львові і всій Україні. Рекомендую всім академію Новоградського.
Я вибрав академію, тому що тут саме найкращий професійний колектив і саме найкраща академія серед інших.